Усім добрий день. Мене звати Іван Геннадійович. Сьогодні роздивимось урок синус, косинус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника. На малюнку прямокутний трикутник АБЦ з прямим кутом С. Назви катети цього трикутника. Це АЦ та СБ. Назви гіпотенузу. Це, відповідно, АБ. Назви кут, який лежить напроти катета АЦ. Це, відповідно, кут бета. Назви кут, який лежить навпроти катета СБ. Це, відповідно, кут альфа. Назви протилежний та прилеглий катети до даних кутів. Відповідно до трикутника БМП, С, МП протилеглий до кута Б, БП протилегла до кута М. Трикутнику ОМК ОМ протилегла до кута К, ОК протилегла до кута М. У квадраті СКДБ СК протилегла до кута Д, ДК протилегла проти кута С. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Ще раз, синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Відповідно, синус кута А дорівнює BC ділити на АБ або А ділити на С. Бачимо, BC протилеглий до кута А, АС гіпотенуза. Відповідно, якщо виражати синус кута Б, то ми отримаємо Б ділити на С або АС ділити на АБ.
Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Косинус кута А дорівнює Б ділити на С або АС ділити на АБ. Відповідно, косинус кута Б буде знаходитися як А ділити на С або БС ділити на АБ. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до прилеглого. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до прилеглого. Відповідно, тангенс кута А дорівнює А ділити на Б або БС ділити на АС. Відповідно, тангенс кута Б – це Б ділити на А або АС ділити на БС. Котангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення прилеглого катета до протилежного. Котангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення прилеглого катета до протилежного. Котангенс кута А дорівнює Б ділити на А або АС ділити на БС. Котангенс кута Б дорівнює А ділити на Б або БС ділити на АС. Синус, косинус, тангенс та котангенс гострого кута прямокутного трикутника залежать тільки від величини цього кута. Наприклад, побудуємо кут, синус якого дорівнює 3/5. За допомогою довільного розхилу циркуля будуємо два відрізки 3 до 5. Будуємо прямокутний трикутник за даною гіпотенузою та катетом. Кут альфа, який бачимо на малюнку, є шуканим нашим кутом.
Катет і гіпотенуза прямокутного трикутника відповідно дорівнюють 8 і 10 см. Знайдіть синус кута, який лежить проти меншого катета. Пропоную спочатку спробувати розв'язати самостійно, поставити на паузу відео і розв'язати самостійно. Відповідно, нам треба знайти BC. Синус кута А дорівнює СБ ділити на АБ. Відповідно, дорівнює 6 ділити на 10. Або, якщо скоротити на 2, 3 ділити на 5. Косинус кута, який прилягає до більшого катета. Косинус кута А дорівнює СА ділити на АБ. Відповідно, 8 ділити на 10. Або, якщо скоротити на 2, 4 ділити на 5. Тангенс кута, протилежного меншому катету. Відповідно, це тангенс кута А дорівнює СБ ділити на АС. Дорівнює 6 ділити на 8. Скорочуємо на 2, отримуємо 3 ділити на 4. Котангенс кута, прилеглого до більшого катета. Котангенс кута А дорівнює СА ділити на БС. Дорівнює 8 ділити на 6. Скорочуємо на 2, отримуємо 4 ділити на 3. Друга задача. У трапеції ABCD, бачимо її на малюнку, відомо, що АБ дорівнює СД дорівнює 9, БЦ дорівнює 10, АД дорівнює 14. Знайдіть синус, косинус і тангенс кута А трапеції. Знову ж таки, рекомендую поставити відео на паузу і спробувати розв'язати самостійно. Відповідно, ми бачимо, що ми підписали на трапеції те, що знаємо, і показали, що вона рівнобічна. Нам треба знайти синус, косинус і тангенс даного кута, який ми позначили червоним на рисунку.
Проведемо висоту, наприклад, БК, і висоту, наприклад, СМ. АК дорівнює МД. Відповідно, ми знайдемо відрізок АК і МД як АД мінус БЦ і поділити на 2. Тобто 14 мінус 10 ділити на 2. Тобто 2 сантиметра кожен із цих відрізків. Розглядаючи трикутник АБК, він прямокутний, тому що БК перпендикулярно до АД. За теоремою Піфагора ми знайдемо КБ. Відповідні записи бачимо на екрані. КБ бачимо дорівнює 81 мінус 4 – 77. Тоді КБ квадрат, вибачаюсь, дорівнює 77, тоді КБ корінь від 77. Синус кута А дорівнює БК поділити на АБ. Для цього ми її шукали із теореми Піфагора. Звідси синус кута А дорівнює корінь від 77 ділити на 9. Знайдемо косинус кута А. Це АК ділити на АБ. Відповідно, косинус кута А дорівнює 2 ділити на 9. Тангенс кута А дорівнює БК ділити на АК. Тангенс кута А дорівнює корінь від 77 ділити на 2. Котангенс кута А дорівнює АК ділити на БК. Котангенс кута А дорівнює 2 ділити на корінь від 77. Катети прямокутного трикутника дорівнюють 30 см і 40 см. Знайдіть синус, косинус, тангенс і котангенс кута між медіаною та висотою, проведеним до гіпотенузи. Знову ж таки, рекомендую поставити відео на паузу і спробувати розв'язати самостійно. Будуємо прямокутний трикутник із катетами 30 та 40. Нехай, як завжди, трикутник АБЦ із прямим кутом С.
Далі. Медіана та висота проведені до гіпотенузи. Будуємо медіану та висоту. Першу, бачимо, побудували висоту, другу побудували медіану. Відповідно, нам треба знайти синус, косинус, тангенс і котангенс кута, який тільки що позначили на екрані між жовтими відрізками, тобто між медіаною та висотою. За теоремою Піфагора ми зможемо знайти гіпотенузу АБ. Відповідні розрахунки бачимо на екрані. АБ дорівнює 50 см. Нехай СМ медіана, СК висота. Тоді, так як СМ медіана, АМ дорівнює МБ дорівнює СМ і дорівнює половині гіпотенузи АБ, тобто 25 см. За метричними співвідношеннями в прямокутному трикутнику ми знаємо, що будь-який катет в квадраті дорівнює гіпотенуза помножити на його проєкцію. Відповідно, СБ квадрат дорівнює КБ проєкція на гіпотенузу катета БЦ на гіпотенузу АБ. Звідси можемо знайти КБ. Бачимо, КБ дорівнює 18 см. Тоді КМ дорівнює 25 мінус 18, тобто 7 см. Розглянемо трикутник СКМ. Він прямокутний, тому що СК перпендикулярно до АБ. Тобто кут СКМ прямий. За теоремою Піфагора можемо знайти СК. Відповідні розрахунки на екрані. СК квадрат дорівнює 576. Відповідно, СК дорівнює корінь квадратний від 576 – це 24.
Це дає нам змогу зробити ті дії, які від нас потребують. Синус кута МЦК дорівнює МК ділити на СМ. Підставляємо і знаходимо, що це 7 25. Косинус кута МЦК дорівнює СК ділити на СМ. Підставляємо, отримуємо 24 25. Тангенс кута МЦК дорівнює МК ділити на СК. Підставляємо і відповідно знаходимо 7 24. Котангенс кута МЦК дорівнює СК ділити на МК. Відповідно, отримаємо 24 сьомих. Задача розв'язана. Домашнє завдання на екрані. Будь ласка, оцініть свій настрій після уроку. Дякую за увагу. Бережіть себе, гарного дня. До побачення.